Stella Luna. Бренд, який входить в десятку кращих виробників взуття на планеті Земля. Stella Luna. Так, ця модель неймовірно популярна, трендова модель в 25-му році. На коробочці написано цінник. На коробочці бачимо цінник 325 євро. Наша ціна в 10 раз нижча. 39 розмір. Наступна модель. Такі лодочки. Вузький носок. Дивіться, мис трошки такий завишений. Тобто зараз це також модно. Каблучок. Естетика від Yves Saint Laurent. Маленький. Бачите, він маленький. Це 35 розмір. На коробочці написано 320 євро. Наша ціна в 10 разів нижча. Наступна модель лодочки в чорному кольорі. Дивіться, які неймовірні. Шикарне декольте. Так, розмір 36,5. Вони шикарні. 36,5. На коробочці, дивіться, як вона, як шкатулка відкривається. На коробочці цінник 295 євро. Наступна модель також актуальна. Зараз актуально виріз спереді. Устойчивий каблук. Приємний колір. Такий світлий Тіфані. Натуральний замш. Натуральний замш також зараз це актуально. 40-й розмір. На коробці цінник стоїть 365 євро. Наступна модель лодочки в чорному кольорі і шнуровка. Шнуровка – це також тренд 25-го року. Дивіться, яка шикарна лінія. Тут йде мереживо. Так, взуття для особливих подій. 38 розмір. Підошва і внутрі, ви бачите, натуральна шкіра. На коробці написано 325 євро. Наступна модель лодочки. Також естетика відомих брендів. Такий закруглений носок. Під рептилію. Дивіться, який вишуканий каблук.
Так, це у нас розмір, все натуральна шкіра. Все натуральна шкіра. Розмір йде 36, на коробці написано 325 євро. Наступна модель. Металізована, така блакитна металізований колір. Вузенькі пряжечки, це все надзвичайно актуально в цьому сезоні. Вони неймовірні. Розмір 35. І ціна стоїть 245 євро. Наступна модний колір. Дивіться, яка фурнітура красива. Також естетика каблука від Yves Saint Laurent. У них є такі каблучки зараз. Розмір 39. Все йде натуральна шкіра. На коробці цінник 325 євро. Наша ціна в 10 раз нижча. Лоти невеличкі. Тут всього 9 пар по 32 євро. Дивіться, яка вишукана модель. Так, дивимося. У нас внутрі і підошва натуральна шкіра, 37 розмір, і тут атлас для особливих подій. Отже, ми подивились з вами шикарний лот, 37-й, ціна тут 295 євро. Контакти для зв'язку в описі. Мирного дня!